Всім привіт, граю в Roblox. Ну, в якийсь там паркур. Я не знаю, як він називається. Напишу під відео, якщо він не на китайському якось. Що не на китайському, якщо написано. Ну, названня, якщо не китайське. Сьогодні я попробую пройти оцей паркур. Ну, без помилок, ну, без упадіння всяких. Правда, тут невозможно це зробити. Ну, хіба що якомусь хакеру те, що літає, те, що адмін викупив. Але так це невозможно зробити. І я хотів сказати, що я не знаю, чи я буду знімати відео далі, тому що мені воно із-за пам'яті воно мені не дозволяє велике відео знімати. Так що, ну, не знаю, як я буду далі знімати, або взагалі не буду знімати. Ну, це буде дуже погано, якщо я не буду знімати. Але оці парні, бачите, вони іздіваються. А, вони так іздіваються. Девочка, іди. Вона навіть не вміє грати. А ти що там, парень, один на одиночці? Я тобі помогу. Помогу. <laughs> Я його відключив. Ну, пока, парень. Бачите, вже якось без упадіння пройшов. Так. Ладно. Фу. Фух. Фух. Як це сложно. Фух. Фух. Ё-моё. Фух, фух. Це якийсь капець. Сложноватенько. Так. Це якийсь капець. Отак треба якось, значить, проходить, ё-моё. Фух. Там. Сорі, але це я не до кінця упав, так що все. Нічого, це нічого не значить. Коротше. А що я там попригав? Ха. Ми з цим парнем якось пройшли. Професіонально. І, кстати, да, мене скін літній уже. Ну, известно, чого він літній. Потому що ж уже літо, 6 червня.
А що коли 6 червня? Та я сам не знаю що. Якщо якесь свято, то я не знаю яке. Якщо 6 червня взагалі якесь свято. Ну, по-любому, у когось день народження. 6 червня. По-любому, але я не знаю у кого. Так, отак якось зробимо. Фух, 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 фух. Уже раз був упав. Це дуже погано. Не хочу далі падати. Тому що це дуже погано падать. В реальній житті. Так, ці блоки мої нелюбимі, ті, що іщезають. Так, ладно, той парень пішов уже. Так що я теж піду. Це моє нелюбиме. Я не знаю варіант. Либо Wallhop, либо оцю дурню. Wallhop сложно, ця дурня теж сложно. Блін, надіюсь, що я помилки тут не зроблю. Фух, ё-моё. А оце мені вже, блін, не нравится. Це реально мені не нравится. Я навіть це не хочу проходити, тому що, ну, блін, це дуже сложно. Я що, издеваюсь сам із себе? Ладно. Якось треба. Короче, я не знаю, що робити. Ладно, давайте ще прикол попробую один. Зробить оцей wallhop. Але на оцих тут, де люди можуть убрати мені блок. І іншим теж людям, не тільки мені. Так що давайте попробуємо якось це вижити. А що ви там? Подивимося, який я валхопер. Так що давайте. Раз, два, три. Ну, не такий я ж і хороший валхопер. Так що поганенько.
Ладно, ще раз попробую wallhop зробити. Це ж інтересно. А якщо пройду, ну, оце wallhop <laughs> без остановлений, то це буде вообще круто. Я буду хакером. І кстати, сьогодні я з другом моїм грав в Dead Rails, мертві рельси. І там якось нам повезло. Ми першого єдинорога знайшли. Тоді я знайшов другого єдинорога, мій друг не повірив, бо він був в мене в мішку. А тоді я достав, і він сказав: "Ми якісь хакери, як? Що як ми це зробили, типа. Думають, що ми хакери, типа, ну. Так що, хто, ну, в Dead Rails можуть казати, що ми хакери. Даже ні разу не wallhop зробив. Йома, що з мене з планшетом? Ладненько. Пройдемо якось цей wallhop. Тільки не знаю коли. Може, завтра? Не, вряд ли. Йо-ма-йо. Ух, ё-моё, як це сложно. Вообще я не понимаю, це якийсь треш. Я даже якщо це зроблю, я буду якимось хакером. Давай, отключай, парень, що ти там такий нуб? Я поняв, що треба робити, щоб цей wallhop довго не робити, тому що цей парень даже раз не wallhop зробив. Ну ладно, типа я по приколу так зроблю. Ви це бачили? Один раз wallhop зробив. Це взагалі нормально? Я хотів вообще весь wallhop зробити. Ладно, якось це все зробим. Ну, блін, що це за дурня? Я не понімаю. Фух. Я не понімаю цього прикола. Як тут возможно wallhop робити? От коли якихось продаєшся, ти що дуже круто wallhop робить, то не ведіться на них. То якщо є один блогер, той, що реально вміє так, то тільки один, тому що то.